Майже місяць тому цей оглядовий майданчик по вулиці Героїв Крут продавало за 120 тисяч доларів одне з місцевих агентств нерухомості. Чи то збіг, чи то закономірність, але після виходу нашого сюжету в ефір у міській раді взялися припиняти договір оренди цієї землі, та й оголошення про продаж з сайту зникло. Тепер зазначається, що такий об'єкт відсутній у базі, але у Telegram-каналі агенції інформація про комунальну ділянку ще й досі розміщена. Як повідомив міський голова Геннадій Дикий у відповідь на наш запит, ще у 2013 році на сесії депутати надали в оренду 16 соток цієї землі підприємцю Сергію Кудлацькому Тишку. Строк дії договору 10 років та плата за користування встановлена понад 5 тисяч гривень. Втім, за місяць це чи за рік чиновник не уточнив. До того ж, на питання, чи сплатив бізнесмен і скільки коштів до бюджету, пан Дикий відмовився зазначати, скерувавши нас до податкової. Але дивним виглядає те, що задовго до 2013-го там запланували будівництво.
Управлінням містобудування та архітектури Білоцерківської міської ради 26 квітня 2002 року надано архітектурно-планувальне завдання на розробку проекту будівництва магазину та шашличної. Інформація та документи, що дають право на виконання підготовчих та будівельних робіт, засвідчують прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів, змін до них, їх скасування чи анулювання. За період з 10 березня 2017 року по теперішній час у відділі відсутня.
Натомість, за інформацією управління комунальної власності та концесії, на фундамент і опорну стіну у міста документів немає. Проте, чиї ж вони, хто їх звів та коли, там також не знають. А ось згідно з реєстром речових прав на нерухоме майно, тут рахується будівництво готовністю 11%. Право власності на нього належить не орендарю, а Світлані Зінковській та Ігорю Соломасі. Останній, ймовірно, і був тим, хто приїжджав на зустріч з нашими псевдопокупцями.
Дата, час державної реєстрації 20 жовтня 2021 року. Державний реєстратор приватний нотаріус Дерун Каріна. Документи подані для державної реєстрації: договір купівлі-продажу, вид спільної власності спільна частка, орендар Кудлацький Тишко Сергій.
Термін договору найму землі по вулиці Героїв Крут у Кудлацького Тишка закінчився ще у липні цього року. Припинили його дію й депутати міської ради на останній сесії. Натомість Ігорю, який ймовірно зустрічався з нашими людьми, місцеві обранці мали навпаки погодити оренду і, за його ж словами, безперешкодно.
У нас є тут зареєстроване недострой майно. І зараз вже земельну комісію ми пройшли, договір на продовження. 26 числа буде сесія, нам продовжують договір, договір абсолютно буде новий.
При продажі у нотаріуса вже він автоматично переходить без сесії, без нічого на той термін повний, який у нас по договору був. Свіжий договір, все чиста ділянка.
Проте на цій же сесії депутати відмовили підприємиці Світлані Зінковській та Ігорю Соломасі в оренді землі. Тож білоцерківці поки мають можливість і надалі милуватись краєвидом міста з оглядового майданчика, а не відчувати аромат шашлика. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.